Добрий ранок усім! І сьогодні знову поговоримо про камені, по чакрам. От, і сьогодні ми порозмовляємо про таку чакру, як аджна. За місцем розташування, ну, щодо фізичного тіла людини, її також називають лобовою або міжбрівною. Її номер 6, ім'я аджна і колір аджни – це індіго. Чакра така знаходиться в енергетичному взаємозв'язку з такими знаками зодіаку, як Рак та Лев. Цей енергоцентр перебуває, в общем, під впливом місяця. І аджна також от відповідає за гіпофіз і гормони пітуїрин та вазопресин. У фізичному тілі чакра регулює роботу носа, очей та вух. І коли вона гармонійна, ідеї та світ зосереджуватися на завданнях. Аджна концентрує енергію, яка необхідна для розкриття екстрасенсорних здібностей. І блок аджни позбавляє людину можливості реалізовувати інтуїтивне та емоційне мислення. Повноцінно сприймати світ, зникає здатність до емпатії, все в житті зводиться до логіки та аналітики. Критиканство, схильність до тиранії та маніпуляцій – це прояви недорозвиненої чи заблокованої лобової чакри. От будете знати, да, такі? Якщо ви критикуєте з точки зору фізичного здоров'я, проблеми з аджною проявляються через захворювання неврологічного характеру, проблеми із зором та слухом, і також головний біль. Такі от хвороби виникають. І головні мінерали аджни – це содаліт. От, содаліт – це у нас отакий от камінець, щоб ви знали. Він такий колір індіго. Бачите, різно, якби сині, в різні відтіночки колір індіго. Різноманітні тут і білі, і сині, і темно-сині, і світло-сині. Для підсилення також властивості є чорний турмалін. І для захисних властивостей. І також до цієї чакри відноситься такий камінь, як лазурит. Так от він виглядає. Браслетик з лазуриту.
Темно-синього кольору. Також відноситься і сапфір, темно-синій сапфір, і також камінь, ну, сині, темно-сині кольори, отакі от, як кіаніт. Дивіться, який гарний кіаніт. Або соколине око. От, є також агати в синьому кольорі. Також лабрадор, це теж відноситься до цієї інтуїтивної чакри. Такі от лабрадори є з синіми. Він взагалі лабрадор багатьма кольорами переливається, камінь інтуїції теж такі. От, флюорит також. Флюорит відноситься також до цієї чакри. Зараз вам теж покажу браслетик з флюориту, якщо знайду. Десь у мене він тут був, але щось я його не бачу. Флюорит, флюорит. Ну, от камінь флюорит у мене є. Отакий от камінець флюорит, він різними кольорами переливається. Теж дуже цікавий, такий інтуїтивний. От є з лабрадору також таке всевидяче око. Якщо взагалі якісь прикраси вас зацікавлять в моїх відео, пишіть мені або на Інстаграм, або питайте Viber в коментах, і я вам напишу. Є різні обеліски. От також в описі YouTube каналу можете підписуватися на мій TikTok, додатися в групу по мінералам. Теж там я періодично цікаву інформацію різну викладаю по прикрасам, по чакрам. І що таке цікаве, можете, якщо вас цікавить ця тема, то теж можете приєднуватися. І от такі от значить, головні мінерали, ще раз повторю, значить, це головні мінерали аджни, содаліт, лазурит, кіаніт і сапфір. І у гармонізації енергетичних потоків допомагають інші мінерали глибоко синього кольору, наприклад, флюорит, аметист, індиголіт і азурит. І відновити міжбрівну чакру можна медитацією, відповідний мінерал слід споглядати або тримаючи його в ладонях лише на рівні брів, до речі. І зазвичай для досягнення відчутного ефекту потрібно регулярно медитувати по кілька годин і активувати, гармонізувати енергію дозволяє носіння персня зі самоцвітом на вказівному пальці, а також прикрас у вигляді діадем або браслетиків. І от можу вам показати, які у мене є з таких синіх прикрас ще камені. От є такі, це у нас флюорит, це аметист, це такий синій агат. От також є синій сапфір.
Такий синій сапфір гарний. В сріблі, до речі, ця каблучка. І також є і лабрадор дуже гарний в сріблі. Срібло, як знаєте, і також метал підсилює властивості взагалі всіх кристалів. Так що можна носити. І також є такий сапфір. Зараз покажу вам ще. Десь у мене тут був такий сапфір ще. Теж дуже гарний. До браслетика з сапфіром якраз буде, якраз підходить. От. Також є фіолетовий агат. Така цікава каблучка. Ніч Каїру теж, бачите, який цікавий камінець. Є такий браслетик і також є такий обсидіан. А, ні, це у нас кіаніт. Дивіться, кіаніт. Дуже гарна каблучка, до речі, в сріблі. І у нього є такий ефект. Ну, взагалі теж дуже цікавий. У мене є кіанітові такі, називаються, як кіанітова метла. Є взагалі от камінці, отакий лазурит, лікувальний камінці. Потім є різні каблучки. Також дивіться, які тут і лазурит, і ніч Каїру, і аметист. І взагалі є, якщо хочете нормалізувати весь організм, от для медитації є такий набір разом з рунами. Кожна руна теж відповідає для свого виконання бажання. І от різні камінці на кожну чакру. Тут в тому числі от є для різних разом з рунами. Класні такі набори є. Є просто в камінцях наборчики. Каблучки, браслетики. От якщо вас щось цікавить, пишіть мені на Інстаграм, або якщо у вас зовсім немає Інстаграму, от, приєднуйтесь до Viber, я вам дам в коментах. Отакі от, дивіться ще. Гарний опал. Теж дуже цікавий. Така от красота. Є ручка з аметистом, до речі, можна на подарунок. Є отакий гарний, ще вам покажу, гарний браслет аметистовий. Є сережечки різні. Також є чокери. Отакі от чокери з лазуритом, зараз вам покажу. Дуже гарні, шикарні, з флюоритом. От є тут, дивіться, і лазурит. Це от синенький лазурит. От є тут у нас і от аметист є, є синій кварц, флюорит різнокольоровий, камінь інтуїції, ніч В общем, на різні смаки є різні чокери, намиста. Ну, додаткові фото можу вам вислати в особисті повідомлення. А всім бажаю чудового дня, гарного настрою, здійснення бажань, обеліски дуже гарні. Також є різні фігурочки у вигляді галтовки в камені. Також приєднуйтесь в TikTok, теж є в описі YouTube каналу. Там бувають періодично стріми про різні камінці. Можемо разом з вами подивитися, порозглядати різні камінці. Ну і в YouTube теж бувають іноді стріми. От. До зустрічі в нових відео. Дякую за коменти. Залишайте коменти, не забувайте підписуватися на канал, щоб отримувати сповіщення про нові огляди, цікаву інформацію про мінерали. От. Пока-пока, до зустрічі!